The universe will provide a guiding hand, a crack of light. You're too good for giving up. The universe will provide a guiding hand, a crack of light. You're too good for giving up.
Давайте розпочнемо з того, як взагалі почався шлях нашої команди, тому що, мабуть, хтось ще не знає, хтось вже чув. Я виступав на цій сцені до війни і розповідав, як ми починали свій шлях на Молдаванці. І зараз хочу це повторити. І ми, мій сьогоднішній посил, щоб люди з нашої сфери, які працюють на позиціях управлінців та шефів, відкривали свої заклади і рухали гастрономію України вперед. Ми почали десь чотири роки тому свій самостійний шлях, коли ми відкрили наше перше бістро на Молдаванці. Це було Богдана Хмельницького, двадцять чотири. Це був завод, почався карантин, і ми зробили доставку. У нас не було грошей, щоб відкривати ресторан. До цього ми працювали в крутих ресторанів нашої країни, та я трошки попрацював ще у інших країнах. І стався карантин, і ми зрозуміли, що окей, давай зробимо доставку, бо в нас зараз є змога бути такими, як всі. Бо всі заклади закриті і всі роблять доставку. Ми почали, і ми робили це вдвох з моїм на сьогоднішній день партнером, другом і шеф-кухарем Yourz Space Bistro Віктором Сидоренко. В перший день ми зробили меню, купили декілька сковородок, там лишались якісь останні кошти грошей в кармані, там двісті-триста доларів, я завтра навіть не пам'ятаю. І ми такі, давай робити, ми вміємо готувати, нам потрібно це відбудовувати з нуля і рухуватись вперед, як ми це бачимо. Не як нам дядя сказав, що роби то, роби сьо, а як ми це хочемо. І це було дуже круто, насправді, наші шляхи, коли ми самі мили посуд, самі мили підлогу, туалет і все інше. І Коли карантин закінчився, ми відкрили на цьому місці доставку. Ой, доставку, е, сам ресторан. Це був pop-up Yourz Bistro. І у нас було дванадцять столиків, і в день ми нараховували десь двісті-двісті п'ятдесят гостів, які приходили до нашого закладу. І, е, ну, мабуть, найприємніше, коли гості прийшли зі своїми стільцями. Тобто вони нам дзвонили, ми кажемо, ну немає місця, і вони приїхали. І уявіть собі, до вашого закладу приходять гості, які взяли свої стульці. Ну це дуже кайфово. І дякую вам. Це такий емоціональний, знаєте, так. Я на це зараз дивлюсь, і мені дуже приємно, що наш шлях саме такий, е, дуже складний і він трушний. Бо насправді для шефа е, дуже важливо е, віддавати свою енергію серця і свій внутрішній вайб е, до гостей. Тому ми рахуємо, що наші гості, які ходять до наших закладів, це наші друзі, це наші партнери, вони в нас інвестують свої гроші, вони нам довіряють, вони нас люблять, а ми любимо їх. І е, потім е, я зрозумів, що окей, ну це, а вже ж круто мати такий заклад, там дванадцять столів і все інше, але хочеться більшого. І я почав шукати партнера, який зможе нам допомогти фінансово, бо ми знаємо, як робити, але у нас нема таких грошей, щоб відбудувати свій заклад. І знаєте, як то кажуть, коли ми думаємо про щось, що ми дійсно хочемо, воно до нас приходить. І ем, наш постійний гость прийшов до мене і каже, які в тебе далі плани? І я кажу, ну, я шукаю гроші, щоб будувати справжній ресторан, справжню е, кухню, на якій ми зможемо повноцінно працювати. Він каже, я готовий, скільки треба грошей. Я кажу, ну давай поспілкуємось. І ми ходили з ним, він приїхав на, у костюмі, в рубашки, а я там такий, знаєте, на шортах та кедах, по молдаванки з ним круги нарізаю і спілкуюся о, мабуть, майбутньому нашому ресторані. І я йому дуже е, вдячний за те, що він в нас повірив і він довірився мені, е, довірив свої гроші, щоб я їх взяв і використав на благо гастрономії України е, і на благо нашої команди. Е, давайте поаплодуємо.
На сьогоднішній день це вже більше, я думаю, чим півмільйона доларів. І я самостійно приймаю всі рішення. Це була моя позиція, що для мене це інвестиція, а для партнера це прибуток, який він буде мати та мати свої також ресторани зі мною. І ми відбудували Yourz Space Bistro. Це було дуже цікаво, бо я в дитинстві я хотів бути архітектором-дизайнером чи музикантом, я ще не вирішив тоді. І коли ми почали будувати ресторани, я дуже дотошний. Тут є Стьопа Цуцман, я потім трошки розповім про нашу колаборацію в нашому новому закладі, і він потім вам зможе дати фідбек про мене. І я занурюю у проект з самого початку. Тобто я не то, що, знаєте, там ми дали гроші, підтвердили фотографію дизайну і погнали, там прийдемо за ключами. Ні, каналізація, електрика, ось все, що є в ресторані, я все знаю. І для мене це дуже важливо. Я ось така дотошна людина, яка хоче розуміти, як воно побудоване, і хоче, щоб воно працювало добре для команди. І це був наш перший шлях. Ми відкрили Yourz Space Bistro. Перший рік ми здобули нагородження пальмової гілки, ми зайняли перше місце в нашій країні. Ми перші, хто попав з України до Джелінас. Це такий відомий всесвітній фестиваль шефів, який організував Андре Петріні з Парижу. Як то, думаю, що багато людей з вами дивились фільм «Нома», «Мій останній шторм», і там такий чувак сидить на кухні в розовенькій рубашці, лисий в очочках. Оце він. І для нас дуже важливо було рухатись вперед, і наша мрія – це fifty Best, це Мішлен. І у нас насамперед в Yourz Space Bistro дуже багато приїжджало критиків. У нас були і журі fifty Best, і Мішлена. До нас їх привозили, вони дивились на Україну, на українські заклади, давали свою оцінку. Але почалась війна. У мене тоді з дружиною, нашому сину було три місяці. Ми проснулися, як і всі тут присутні, тут четверті, я вже не пам'ятаю, чи о п'ятій ранку, і е, чутно було вибух. А я кажу, та то ми жили тоді коло морвокзалу, і я кажу, та то товарники приїхали, мабуть, щось розгружаються, судно, а потім відкриваю інтернет, почалась війна. Я, ну як то може бути таке?
Ну і м, перший час ми дуже сильно волонтерили. Ми з першого дня, як почалась війна, зібрали усю команду, ми виплатили заробітну плату. А, хтось з хлопців поїхав е, до другої страни, хтось пішов захищати країну, а всі інші ми зібралися, дістали всі наші продукти, які були у нас в холодильниках, і почали просто готувати, робити те, що ми вміємо. І це робили всі заклади. І це дуже круто. Я тоді, знаєте, відчув те, що ми такі сильні, ми незламні, і ми так об'єдналися, бо коли, знаєте, ми написали там в Instagram, люди, якщо має хто можливість, там принесіть, будь ласка, чи крупи, чи м'ясо, чи овочі. І просто, знаєте, хтось там приніс там п'ятдесят кілограм м'яса, хтось приніс там два кіло гречки. Я розумію, там у всіх людей у них є там свій гаманець, на який вони можуть розраховувати, але в цей час вони всі почали допомагати. На сьогоднішній день це продовжують робити. Це не повинно закінчитися, поки не настане наша перемога. І ми так відпрацювали, скільки я там думаю, три місяці. І потім е, е, вже заклади почали відкриватися. Ми відкрились теж. Перший день, повна посадка, ми такі, ого, так воно ще працює. Так, наступного дня приліт, і гостей не стало. І на сьогоднішній день воно так і працює в нашій страні. Е, тобто ми не можемо бути впевнені, що завтра все буде добре, бо в нас йде війна. Але, знаєте, коли ти розумієш, що ти вже в цьому, і це вже твоє життя. Ну, добре, у тебе є там два варіанти – зупинитися та дивитися, як коли воно закінчиться, і другий варіант – рухатись далі, розвиватися. І тоді я придумав, що було б круто нам зробити щось нове. Я дуже фанатію від азіатської кухні, я працював колись на воках, коли був ще кухарем, і у мене вдома був вок, на якому я готував собі їжу. І для мене азійські смаки, вони, знаєте, вони такі дуже яркі, бо шеф-кухарі, знаєте, якщо ви попросите там шеф-кухаря приготувати щось вдома, то ви, мабуть, це не зможете їсти. <laughs> Ну, насправді, да, ми любимо там накидати таких інтенсивних смаків, бо наші рецептори, вони хочуть для себе більш високого смаку за десятибальною шкалою, так? І тоді я придумав Yourz Asia Bar, і ми думали його зробити в Yourz Space Bistro.
Я тоді не подумав про те, що ми можемо е, взяти гроші і інвестувати їх в новий заклад. І я думаю, як ще додати гостя до нашого закладу, щоб йому було цікавіше. Але потім я зрозумів, що це дуже погана ідея. Е, позвонив своєму партнеру і кажу, я хочу відкривати новий заклад. І ми так посиділи, поспілкувались, подумали і вирішили, що це буде щось таке, знаєте, просте, небагато грошей будемо вкладати в це. І так, знаєте, як там на Молдаванці у нас було. Але коли ми почали робити ремонт, я зрозумів, що я вже так не вмію. І наш проєкт вирос там по сумі у три або в чотири рази. І ми е, дуже фанатично ось цей момент настав. Стьопа Цуцман, ти де? Я його... А, ти тут, друже. Е, цей момент настав. Для мене ресторан починається з технології. Для мене ресторан починається з кухні. Бо я шеф, і я е, спершу дивлюсь туди, як воно буде все построєно, а потім вже е, місця для гостей. У нас е, вийшло двадцять два посадочних місця, це дуже мало. А, і у нас всього сімдесят квадратів. Це теж дуже мало. А, але там наш проєкт вийшов як такий добрий, е, дорогий ресторан. Е, я думаю, що там квадратура два і два на квадратний метр, два і два, два і три. І почалося все з кухні. Спочатку я там малював ескізи, вибирав обладнання, ставив це все і зрозумів, що ну, це нікуди не годиться, коли таке маленьке приміщення, там, знаєте, купити холодильник, купити там, плиту, поставити, ну, ну, це вже не для мене. І тоді мені сказали, знаєш, що тобі потрібен? Тобі потрібна компанія Barex. Е, я тоді позвонив Стьопі Цуцману і кажу, друже, я хочу зробити кухню, можете ви мені в цьому допомогти? Він каже, нам дуже цікаво. І півроку ми виносили один одному мозк просто так, що ви навіть собі не уявляєте, ми спілкувалися з партнером Стьопи, з Володією, десь по дві-три години на день. І коли Володя мені телефонував в мій вихідний день, моя дружина казала, що я з тебе розвожусь, іди до Володі. А ми спілкувалися, знаєте, так воно йшло, бо е, ці хлопці, вони самі дуже такі фанатичні, і кожен сантиметр цієї кухні ми обсуждали. Тобто у нас була змога зробити, як ми це хочемо. І для мене, як для шефа, це було неперевершено. Я не думав, що так можливо, що можливо сказати, дивись, тут мені не потрібна полочка, давай її на п'ять сантиметрів сюди, а отут я хочу кран. Ми як привикли, да? Прийшли, Нам дали обладнання, його поставили, і там далі ковиряємо грязюку по углам. А, ні, тут воно все залито, е, засиликонено. Е, тут будуть фотографії, ви можете подивитися. І далі ми почали думати, яку ж встройку туди вставляти. Встройка – це е, там, індукції, воки і тому інше. Спочатку, спочатку ми дивились, це наша кухня, е, на таке просте обладнання, а вже у самому кінці ми завершили на таких компаніях, як Heidebrenner і Winterhalter, це топи на ринку. Отак, щоб ви розуміли, індукційна встроєна плита, яка в нас стоїть на дві комфортки, вона коштує вісім тисяч євро. Да? Тобто, я розумію, що це можна було купити за двісті доларів і за триста доларів. Але коли я приходжу і стаю там готувати, я так кайфую, то я собі айфона нового давно вже не купую, бо мені не цікаво. А мені цікаво купувати собі індукцію і цікаво купувати собі обладнання. Мені цікаво повісити в наш ресторан картину Олександра Ройбурта, відомого українського художника. І вона в нас висить. Оце для мене дуже важливо. Важливий посуд, який ми обираємо для нашого закладу, бо я дуже довго думав, що брати, і потім е- я знайшов чувака Отоленджі, це ізраїльтянин, у якого багато ресторанів у Великобританії також. І він художник. Я теж малюю картини і десь років двадцять п'ять малюю графіті. І він зробив таку колекцію, знаєте, такого артового посуду, де він розмалював цей посуд. Я думаю, це те, що мені потрібно. І ми там чекали цей посуд, я не пам'ятаю, чотири місяці. Він вперше до України приїхав, до нас. І ви знаєте, от дівчата зараз мене зрозуміють. От там, я не знаю, там Гуччі, Селін, Прада, це коробочки, да? В яких ця, цей одяг. І кожна тарілка була в такій коробочці. Нам просто приїхала палета, і вони всі, ну, ти береш це до рук, і ти не розумієш, що таке взагалі можливо. І ось що дуже важливо в ресторані, я рахую, відносини власника до того, де працюють його, де працює його команда і куди приходять гості. Це атмосфера, це енергія, да? Бо ми її закладаємо в місце, в якому ми знаходимося. І так ми відбудували наш другий заклад. Була зима, не було світло, було непросто. Але ми це зробили, і третього числа першого місяця літа ми відкрились і почали працювати. І на сьогоднішній день ми рухаємося далі і думаємо, що ми будемо далі робити, бо хочеться зробити такий, знаєте, fine dining ресторан в Одесі. І я думаю, що ми до цього прийдемо після нашої перемоги, і в нас все буде, і кожен заклад нашого місця, який зроблений від серця, він буде працювати, розвиватися, власники і команда будуть задоволені. Бо зараз, да, я там кажу такі гарні слова, але у мене теж є проблеми в команді. І теж люди там уходять, і в них є на це причини. І зараз не так просто, але коли ти розумієш, що е, тобі треба рухатись вперед, і у тебе немає змоги там, ну от я там кажу на сьогоднішній день там Віктору, говорю, ти знаєш, от уяви, що я чи ти завтра прийдемо і скажемо sorry, папа-папа. Ну це ж неможливо, бо це наше місце, ми фанатіємо. І для нас дуже важливо, ось Віктор, так, для, це для мене людина, пример е, шефа, який зріс на моїх очах, який починав зі мною робити кухарем, і зараз я його зробив партнером в Yourz Space Bistro. І це є приклад для команди. І ми говоримо, що хто дійсно любить цю професію, хто дійсно хоче в неї розвивати, я хочу давати партнерство, але я хочу давати партнерство людям, які дійсно закохані в цю справу. Це, знаєте, не відношення на два-три місяці. Це на роки. Це така кріпка чоловіча чи жіноча дружба, якою ви рухаєтесь. І дуже важливо, коли ви зустрічаєте складні ситуації для вас, і ви не дивитесь на них, все. Все зруйновано, життя пропало, і падаєте. Ні, ви зразу дивитесь на це як на е, то, що вам повинна, е, що повинно вас зробити більш сильнішими. Я дуже вибачаюсь за мою українську мову, вона не ідеальна, але я дуже стараюся. Дякую. Е, у мене зараз е, в команді шеф, е, він спілкується тільки українською мовою, тому я йому теж дуже вдячний. Це в Yourz Asia Bar Олександр, який мене підтягує, бо в школі ми всі навчалися, але зараз нам треба робити нашу мову ще краще і спілкуватися на нею так, щоб всі все розуміли. Я надію, що ви мене розумієте, що я тут балакаю.
Дякую. І зараз у нас вже два заклади, у нас ще є е, виробництво морозиво з італійським обладнанням. І, знаєте, я для себе так думаю, от ми фігачимо. А на, наша ідея була там виїжджати за границю, щоб до нас приїжджали шефи, приїжджали критики, журналісти і тому інше. А зараз на це немає змоги. Я зараз вам відкрию таку маленьку нашу таємницю, яка у нас трапилась. Нам знову запросили до Джелінос. І цього разу Енді відправив мені письмо і каже в ньому: рок-н-рол помер, ресторани стали дуже скучними, давайте стряхнемо цей світ і зробимо щось нове в гастрономії. В Джелінос, ну, Массімо Ботура, Рене Редзепі, Алекс Атала і всі інші шефи, всі світні, вони приймають кожного разу участь. І коли ми перший раз туди попали, для нас це було прям вау. Типу ми у списку з чуваками. І зараз, коли нас запросили у цей раз, ми теж дуже зраділи, але я десь місяць, а може й два, ходив і думав, що ми будемо робити. А завдача чого Джеліна – зробити колаборацію з музикантом. І там Массімо Ботура робить це в Лондоні на Еббі Роуд. Еббі Роуд – це студія, де всі свої альбоми записали Бітлз. Всі інші шефи роблять там в інших місцях, хтось з оркестром, хтось з якимись музикантами і то інше. У нас така творча сім'я, моя дружина, вона співає і грає в театрі. І перше, кому я запропонував, запропонував це, це зробити їй. І зараз ми готуємо дуже важливу для нас подію. Вона буде проходити, де ми хочемо об'єднати музику, їжу, арт в одному місці. Я хочу, щоб кухарі, вони готували зі сцени, де будуть співати. Тому я думаю, що там десь через місяць ми вже будемо казати, де це буде і як це буде проходити. Це буде сет-меню. Ми дуже полюбляємо, знаєте, робити такі речі, які трошки, скажімо так, неестественні. І там буде такий прокач. А, тому буду дуже радий вас бачити і буду дуже радий розвивати далі українську гастрономію, бо коли ти шеф і працюєш просто на кухні, там у тебе є підрозділ, яким ти керуєш. У мене були кухні, там і двадцять людей на, на зміні було, і тому інше. А коли, коли ти вже власник закладу, ну ти вже маєш другу відповідальність, бо ти вже відповідаєш не тільки за кухню, ти відповідаєш за всіх людей. Там на сьогодні у нас там десь п'ятдесят людей в команді, які працюють, ми кожного місяця виплачуємо заробітні плати, ми розвиваємо, мотивуємо наших хлопців та дівчат, і ми там Жодного разу не затримали заробітну плату. Жодного разу. Це карантин, війна, чи то інше. Для нас це дуже важливо. Наш день починається з того, що ми приходимо всі на зміну. Є чек-лісти, ми починаємо по ним працювати. Потім в нас е, брифінг. На брифінгу ми розвиваємося. На сьогоднішній день ми вирішили з командою пройти повністю лист п'ятдесят Best. Це сто ресторанів, сто шефів. І кожного дня хтось з членів команди розповідає про шефа, його філософію, його історію. Так нам дає змогу команді розуміти, що є світова гастрономія. Бо в Україні, і в Одесі, та й в інших місцях, на жаль, кухарі не занурюються так глибоко. Да? Коли ми слухаємо музику, чому ми слухаємо Бітлз? Бо це там легендарна група, це люди, які зробили революцію. А чому ми не знаємо Рене Редзепі? Це теж революція, да? Чому ми не знаємо інших шефів? Тому ми про це. Потім ми всі снідаємо е- в залі ресторану за одним столом. І це теж, знаєте, для мене дуже така важлива подія, коли ми сідаємо як сім'я, їмо їжу, е- спілкуємося не на теми ресторану і роботи, а просто там, як там день у кого прийшов вчора, це на вихідних і тому інше. І потім вже йдемо працювати. Я вчора Стьопі показував, наскільки ми педанти в цьому випадку. Ввечері наш ресторан, кожен із них, там ідеальна чистота. Для мене це дуже важливо. І хлопці роблять фото кожного вечора усіх ящичків, шкафчиків. Якщо хтось з вас захоче прийти і це побачити, я залюбки, напишіть мені в Instagram, я вам проведу екскурсію, ви зможете подивитися, бо для нас дуже важливо віддавати наше знання людям, які в цьому зацікавлені, і рухатися разом вперед. Тому чиста кухня, свіжі продукти – це успіх кожного ресторану, а найголовніше – це команда, бо без команди ми нічого не зробимо. І якщо б не команда, я б тут не мог зараз з вами стояти і спілкуватися. Да? Хлопці зараз працюють, вони роблять сервіс, і вони молодці, я дуже їм вдячний. І дуже вдячний вам, що ви прийшли. Дякую.